І всім привіт! Так, це АОК, без модів, нова гра, сучасний світ і сідаємо за Коста-Ріку. Коста-Ріка. Коста-Рика. І Центральна Американська Федерація. Чому за Коста-Рику? Тому що вона найслабша. Коста-Рика найслабша з усіх сусідів. На жаль, Панама не потрібна для Центральноамериканської Федерації. Шкода, прикро, але нехай. Так, армію розформую. Теоретично можна назбирати сили так, щоб рознести Нікарагу. Нікарагуа. Так. Але, так, давай. Я зроблю по стандарту. Приріст населення, залишки в дослідження. Не буду там утримання війська і так далі, щось нове вигадувати. Ну, просто можете цькувати мене за це, але я так роблю. Все. Все по рисочкам. По-хорошому зібрати 159 тисяч, або хоча б 70 тисяч на рахунку. Вперед. Хоча б 70 тисяч на рахунку. Так, а в мене питання, чи є мені сенс взагалі так багато викликати, чи я можу... Так, 23 тисячі, тут на 29 тисяч. Є сенс 70 тисяч, і я просто на все викликаю і йду розносити Нікарагу. А далі вже можна і відпочити буде. Все, 70 тисяч. 29, 23 на 7 тисяч. Так, ти не знаю, ти підходь сюди, ти підходь сюди. Оголосити війну, полетіли. Так, столицю не атакую. Так. Столицю ми оточуємо. Я не хочу програти цю війну. Нема в мене бажання програвати. Ну, пробачте мене. Так, вони ще самовбились, прекрасно. У мене там тут не дуже красива ситуація. Ось так, підходимо. На мене ще хтось напав. Не треба. Окей, з Нікарагуа я розібрався. Забираю найкращі провінції. Блін, якось ось так забрати. Ну так, чому б ні. Дайте максимальну мирну угоду, бо я... Це мирна угода надовго буде. Так, а ти, Домініканська Республіка, може відчепись? Як тобі така ідея? Не погодилась. Якщо я цю тисячу розформую, я хоча б в плюс вийду? Вийду. Так, половину сюди. Ось так, перекрию ці неасимільовані провінції. Я так половину армії розформую. Домініканська Республіка. Ну це не смішно, давай. Мирну угоду. Так, Панама. Покращити. Гондурас покращити. Війну з Гондурасом я не переживу зараз. Так, поки нема. Поки в нас війна з Домінікою, я війська гроші позбираю, щоб якщо вони вирішили зробити висадку, я зміг викликати. Все, фух, мирна угода. А тепер можна і на асиміляцію. Раз. Я б податки прибрав, щоб населення настрої, хоча ні, пізніше. Повернусь, як поставлю все на асиміляцію. А ви вирішили тут змовитись і по черзі на мене нападати, Гаїті і Домініканська Республіка, так? Окей, я зараз не буду нічого викликати. Ой, асимільовуватись, хоча дві провінції лишились, давайте поставлю. І збираємо гроші. На випадок, якщо Гаїті наважиться висадитись. Я половину сюди, половину сюди. Гаїті не погоджується на мирну угоду, окей, я почекаю. Я тепер податки приберу. 5% всюди все. Можу собі дозволити. Гаїті. Та відчепись. Все, погодились. І я побачив, що у нас потрохи закінчується асиміляція. Ну, в плані, можна вже на повторно ставити.
Питання до тебе, чи вистачить мене? Та, слухайте, якщо що, я зможу викликати. Оголосити війну, заходжу в першу провінцію. Я сподіваюся, вони багато не зможуть викликати. Та ні, не змогли. І вже добуваємо Нікарагуа. Прекрасно все. Я живий. Все, це головне, що треба було зробити. Далі все не так складно буде. Далі мене чекає Гондурас зі 145 тисячами населення, які теоретично можна зібрати. 145 тисяч на рахунок. Давайте армію поки що розформую і збираю купу грошей. Повернусь, коли в мене буде 145 тисяч, або хоча б 120. Або я хоча б поставлю тебе на повторну асиміляцію. Є. Знову ж, я нагадаю, що у нас все по 5% стоїть і податки на мінімум. Щоб настрої покращились і так далі. Так, ти. Доброго вечора. 145 тисяч. Все ж таки назбираю. Чому б ні? Хоча б одну причину, чому не зібрати 145 тисяч. А, до речі, тут же по 100%. Давайте податки. Що ж, Гондурас, 145 тисяч, так, 145 тисяч. У мене населення більше. 146 тисяч тепер у них населення, окей. Як скажеш. Є. Насправді, так кажучи, все одно податки тримав на мінімумі. 5 тисяч. Ну давай, 5 тисяч. По кордону викличу. І тут 3 тисячі. Давайте половину сюди, та половину сюди. У мене ще є гроші. Допустимо, оголосити. Сюди, сюди. Так, неприємно. Ми тут не викликали, тому я можу дозволити собі викликати. Ти якусь частину відведи. Окей. Продовжу атакувати. Знову ж по 5% усюди і плюс податки на нуля. І ми все одно перемогли. Готово. Ти мені не дасиш все забрати. А це прикро. Ну нехай. Тут навпаки мінімальна мирна угода. І одразу готуюсь дозахоплювати. Що там? Ну давайте 30 кроків швидко скіпну. Ой, ти ще воюєш тепер ще. З кимось воюєш. Так, байдуже, чесно кажучи. Так, перша є, друга є, прекрасно. Кайф. Ой, ой, хтось забрав твої провінції. Як це сталося? Так, в Нікарагуа я не робив ось тут в цій провінції виклик. Тому тепер роблю сюди. Так, доставляємо на асиміляцію. І підходимо під Сальвадор. Тим більше ти з Панамою воюєш вперед. Перша провінція. Так. І друга провінція. Не дарма я довикликав, я б не впорався без додаткового виклику. Ну, Сальвадор не можна недооцінювати, я не знаю чому, але його краще не недооцінювати. Так, війська приберу. Та давайте тимчасово розформую війська на асиміляцію. Питання до Гватемали. 223 тисячі населення. Ось давайте я зберу 223 тисячі на рахунку. Або давайте поставлю все на повторну асиміляцію і повернусь. На мене Куба напала. Серйозно, Куба? Ти думаєш, ти впораєшся зі мною? Хоча зачекайте, я не знаю, яка по селі Куба. 248 тисяч населення, в мене 444 тисячі населення. Але треба віддати їм належне, економіка в нас однакова приблизно. Так, а я дивлюсь, блін, прикол в тому, що з ким би я зараз не воював, вони всі воювали з Панамою.
І Гватемала по ітогу захопила частково Панаму. Але ми Панаму врятуємо. Куба ще погодилась на мирну угоду. Ну і нащо? Окей. Так, на повторну асиміляцію все поставив. Виклик по кордону. Ось так. І ще один виклик. Десь ось тут. Це на звільнення. Підете. О! Доброго вечора, я якраз тут і зробив виклик. На мене напала Гватемала. Сама. Окей. Окей. Ви думаєте, я не готовий? Ви думаєте, я не готовий? Окей, все. Ну, вони прям максимально вчасно вирішили це зробити без питань. Ну, я вас розніс. Що ви? Що ви очікували? Чого ви очікували? У вас же є оглядова вежа. Ви бачили, що на кордоні з вами купа військ. Ну, я вже ж на все не вистачить. Навіть не вистачить на всю північ. Давайте найкращі провінції. І щоб красивий кордон був. Ніяк. Ось так зараз. Мінімальна мирна угода. Окей, вперед, вперед, вперед. Так, на всяк випадок покращу відносини з Мексикою, не хочу капати. Не хочу програти, коли ми вже майже зробили. Так, Панаму. Звільнюємо Панаму, звільнюємо Гватемалу. Раз, так, є. Є, все. Забираю все, але Панамі трохи подарую. Панама, хочеш подарунок? Панама, хочеш подарунок? Тримай. Не дякуй. Так, стоп, що? Що? Серйозно? Для Американська Федерація потрібна одна провінція від Мексики? Я не знав. Вау, цікаво. Окей. Ось це цікаво. Окей. Що ви думаєте, що я не впораюся? Впораюсь. З Мексикою, пуф, що там? Що там та Мексика? Вона всього-навсього в два рази сильніша за мене. І тим більше воює з Канадою. Всього в два рази більше. Ага. Легко сказати, всього в два рази більше. Знову ж, але мене може врятувати те, що вони воюють з Канадою. І те, що мені потрібна тільки одна провінція їх. Мексика, ти все ще воюєш з Канадою? Так. Так. <clears throat> Теоретично можна було б качнути Гватемалу, зробити столицею, або просто назбирати дуже багато грошей, яких теоретично може вистачити на те, щоб рознести Мексику. Натримай податки, товари дослідження, інвестиції прибираю. Збираємо дуже багато грошей. Ну, блін, вже інфляція. Ну, давайте, я навіть на ті гроші, які в мене вже є, я не зможу викликати. Це буде тупо, якщо я зараз програю. Але я зараз викликаю прям дуже багато. Моя мета викликати прям дуже багато. Заради однієї провінції, але так я знаю, що я багато втрачу. Тому викликаємо взагалі не соромлячись. Все. Цього поки що досить. Так, трохи викликав. На мінус 11 тисяч власного бюджету. Але тепер ми хоча б можемо сподіватись на те, що цього вистачить. Щоб сподіватись, Мексика. Оголосити вперед. А як так вийшло, що в мене тут всього 9 тисяч стоїть? Вперед. Знову ж, одна провінція. Якщо вони погодяться на мирну угоду.
Блін, по ідеї, вони перші мають ходити, тому я спокійно йду вперед. Але вони спочатку мають спробувати висадитися, потім я піду вперед. Погодьтесь, вони погодились на мирну угоду. Є! Ось що означає викликати дуже багато. Так, залишу, не знаю, 500, щоб тут повстань не було, поки я повертаю свій бюджет. Так, фух. Фух. Ще Канада висадилась прекрасно. Канада молодець. Це було дуже небезпечно. Дуже небезпечно, але я впорався. Все. Кращі відносини з Мексикою, з Белізом. Панама. У нас так покращені Центральноамериканська Федерація, яка навіть перемогла Мексику. Як вам таке? Кайф, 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 кайф. Так, а якщо ви шукаєте ще якусь гру, в якій ви в тому ж рахунку можете пограти за Коста-Ріку, то по посиланню в описі ви зможете знайти Симулятор країн, мою гру. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, а якщо у вас нема можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Також неймовірно сильно мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. Так, взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!